Привіт, друзі! Я сьогодні хотів би розказати про те, що я би хотів знати або робити до того часу, як я приїхав в Канаду, але не знав і не робив. Отже, минулого року було 5 років, як ми приїхали до Канади. За цей час багато чого склалося, щось не склалося, але я можу сказати, що наша сімейна стратегія еміграція вдалася. І отже, зараз якісь певні висновки, які мені здаються вже важливими, щоб розуміти і щоб робити. Якщо би я знав це раніше, було би просто супер. Насправді наш процес еміграції почався 10 років тому, і тому ці перші 5 років у нас в Україні зайняв процес підготовки документів, відправки документів та отримання всіх необхідних документів для того, щоб можна було приїхати, вже маючи статус permanent resident тут. І мені здається, є два головних принципи, які нам допомогли адаптуватися і зробити нашу еміграцію доволі успішною. Це перший принцип – це все, що не робиться, робиться на краще. І другий принцип – роби на 100% те, що можеш, з тим, що маєш, там, де знаходишся. І перший принцип, який, в принципі, дається очевидним, це вивчення мови. Але я можу сказати, що якщо ви можете вивчити мову більш таку канадську, то було б, мабуть, краще, ніж вивчати чужий індуський акцент. То би я би краще вивчав би слова, їх вимову, і це би мені дало, в принципі, розуміння більшого словарного запасу, який би я чув би взагалі, коли приїхав в Канаду. Як на мене, ідеальним варіантом було б вивчення англійської мови онлайн, можливо, навіть з людини, яка проживає в Канаді, щоб вивчити всі ці діалекти, слова, нюанси, з якими, в принципі, ви стикаєтесь, коли вже приїжджаєте сюди в Канаду. Другий принцип, який би хотів би я знати ще 5 років назад, це кредитна історія важливіша, ніж вона здається. Чому? В Канаді все, в принципі, базується на кредитному рейтингі, і ви можете знімати житло, базуючись на ньому, можете купляти житло, можете отримати роботу. Тобто дуже багато пов'язано з тими інструментами кредитними, які, в принципі, зав'язані в фінансовій системі Канади. Тому, можливо або важливо, я би відкривав би вже там 10 років назад кредитні картки, можливо, я би вже якось і ними користувався або вивчав би, як це працює в принципі взагалі. Зі своєї професії я бачу, люди можуть пропустити буквально один платіж там за сплату мобільного телефону, і потім починаються проблеми. Тому що мобільна компанія, в принципі, не взискує якісь там борги, вона просто відправляє це в борговий центр, який, в свою чергу, відправляється в якісь там колекторські фірми, які там взискують аж цілих 20-15 доларів, але від цього дуже суттєво падає кредитний скор. І коли людина стикається з ситуацією, їй треба купити машину або житло, це потім тяжко виправляти і дорого. Тому якщо є можливість просто більш суворо підходити до своєї фінансового планування, було б набагато краще. Третій пункт – це переоцінка власних можливостей. Особливо я це помічаю, коли люди приїжджають, вони мали бізнес в Канаді або мали якусь високооплачувану професію, і зараз вони, маючи цей досвід в Україні, хочуть перенести це все доволі оптимістично, швидко на рейки Канади.
І цього не трапляється, тому люди деякі починають з самого низу або приходить розчарування, як це все зробити. Бо я в Україні це робив, і це було навіть складніше, мені здавалося, що це, в принципі, навіть було дуже складно. А чому я не можу цього зробити в Канаді, де все працює по рейкам, по законах, і ти можеш просто вичитати, отримати всю інформацію онлайн, і це буде працювати там за 2, 3, 5 разів швидше. Але в Канаді варто адаптуватися до їхньої системи. І навіть якщо є документи або інформація, що це може зайняти певні там 2-3 місяці, по-перше, бувають якісь невизначені фактори. По-друге, іноді це просто початкова стадія, а потім треба щось ще знайти або нова інформація. І я би радив тоді, якщо би ви хочете отримати якусь професію або ліцензію, по-перше, поспілкуватися з людьми, які це вже отримали, тобто фізично зробили цю роботу, не просто там прочитали. І якщо вони кажуть, що це займає півроку, то, мабуть, це займає півроку, навіть якщо це сказано, що в принципі можна зробити за 3 місяці. Тому краще адаптуватися вже з реаліями людей, які цього добилися. Четвертий пункт – це планування часу та бюджету. В Канаді планування грає дуже важливу роль. Як я казав, певне отримання документів або навчання займає дуже великі такі терміни. І якщо не планувати це заздалегідь, то виходить, що за певні 2-3 роки просто весь бюджет з'їдається, особливо якщо ви тільки приїхали. Тому важливо розуміти, як це все працює тут, планувати на майбутнє, скільки часу вам на це потрібно, і, мабуть, ще брати з запасом 2-3 місяці. Додатково сюди можна додати те, що Канада доволі дорога, і вам все одно сьогодні або завтра, або через 5 років треба буде навчитися планувати свої фінанси. І треба буде навчитися економити, бо перші роки будуть складні. П'ятий принцип, яким я хотів би поділитися, він, в принципі, не дуже впливає на мою роботу. Але я знаю людей, які від цього страждали. Отже, не намагайтеся зламати систему на своїй роботі. Так, Канада доволі бюрократична країна. І якщо ви приходите на роботу, і ви знаєте, що у вас в певній галузі або в вашій галузі все було в Україні там швидко, відносно просто, були якісь системи нові введені, може якесь програмне забезпечення і щось інше, а тут цього немає, і як вони це роблять, ай-яй-яй, як це вони просто в Excel, коли можна нажати кнопочку, воно все там буде працювати. Я можу вам сказати, що є досвід, за яким люди приходили і намагалися просто зламати систему на своїй роботі, розказати, як все буде краще і як все буде класно. Дуже часто це закінчилось тим, що просто їх звільняли. Це не тому, що вони погані або не погані, це просто тому, що людям важко перебудовуватися, і вони залишаються, якщо це працює, довше. І воно може працювати ще багато років, і до того, як ви прийдете, і після того. А ламати всю систему тільки для того, щоб можна було нажати якусь кнопочку, ну, в принципі, непогано, але я би радив тоді це робити там за 2-3 роки, коли вже ви там працюєте, ви маєте певний досвід, і ви можете цей досвід імплементувати спокійно, просто, відносно безболісно. П'ятий принцип – це будьте готові до того, що буде культурний шок і самотність. І це нормально, в принципі, тому що ви приїжджаєте в зовсім в іншу культуру, зовсім інші народності, дуже великий мікс різних культур. І це окей, якщо ви відчуваєте трішки самотньо себе або там ізольовано.
Я би радив, може, знайти українську діаспору або громаду, доєднатися до неї, відчувати підтримку, розуміти, що тут все у всіх майже так же, як і у вас було або буде. І пройти цей етап доволі просто. Я не думаю, що він пройде швидко, але за рік, за два приходить, в принципі, відчуття, що ви вже розумієте все, але ще для вас це все ново і прикольно. Шостий аспект, який би я хотів знати ще 6 років назад, це те, що пошук роботи має бути постійним. І я багато знаю людей, які, приїжджаючи на першу свою роботу, в принципі, потім з часом занижують свої очікування. Тобто вони розуміють, що наразі зараз для мене це там максимум, який я там маю, і цей максимум я не хочу втрачати. Там складно, довго отримував або дошукав довго. Ні, наразі пошук роботи має бути кожен там місяць. Тобто ви маєте моніторити всю ситуацію, яка зараз в вашій сфері з'являється. Може є сенс брати нове навчання, може є сенс розвиватися, але за рік, за два ви точно вже можете шукати посаду там вдвічі більше, на 30% більше, тому що у вас є дуже великий суттєвий досвід. Тому не застрявайте на початковій роботі. Так, я знаю, що вона знижує очікування людини, але фактично це тільки початкова робота. Ніхто вам не заважає прийти на поточну роботу і сказати, що ви знаєте, у мене є офер, в цьому офері є певні такі умови, я хочу там залишитися тут, але ці умови кращі. Чи ви можете мені щось запропонувати, щоб я міг залишитися вже на цій поточній роботі? І це нормально. Тобто нормально торгуватися, нормально пропонувати себе з найкращої, з високої ланки. Сьомий пункт, який я би хотів би знати ще 5 років назад, це наскільки важливі соціальні зв'язки. Отже, моя робота передбачає це за замовчуванням, але фактично я дуже вам раджу поставити для себе певну планку. Тобто, якщо ви для себе зрозумієте, що вам потрібно знайомитися з однією новою людиною, родиною раз на тиждень, то за рік у вас буде там 40-50 сімей, з якими ви класно спілкуєтесь, знаєте, чим вони займаються, в якій сфері вони працюють і так далі. І якщо прийде час, коли вам потрібно буде отримати або знання, або якусь допомогу, або ще щось додаткове, то ви вже будете знати 50 людей, з якими ви можете поспілкуватися на таку тему, або запитати у друзів цих друзів. Це також показує, наскільки ви соціально адаптована сім'я або родина, і більше ж роботодавцям або людям, які здають вам житло, або продають вам житло, це дає зрозуміти, що ви, в принципі, класна гілка соціального суспільства тут в Канаді, і ви би хотіли розвиватися і залишатися. Я також зустрічаю людей, які мають певні професії, їм взагалі не потрібно спілкуватися, у них є невеличке коло знайомих, і вони окей з цим. Але я можу сказати, що в довгостроковій перспективі ця родина може отримати менше бонусів, зв'язків і соціальних таких здобутків, які дає Канада, тому що Канада – це про соціальні зв'язки, здобутки і менше про якісь правила і так далі. І я іноді спілкуюся з людьми, які кажуть, що вони знайшли роботу, в принципі, просто по знайомству. Вони взагалі не знаходили роботу онлайн, ніде не подавалися, написали резюме, вони просто знайшли знайомих, які знають когось на посаді, і просто далі написали резюме суттєво під цю роботу і отримали роботу. Ці нюанси, які класно було би знати ще там 5 років назад, це те, що в Канаді немає відчуття лінійного розвитку.
І це мій досвід в Україні. Тобто, щось ти робиш в цьому році, наступному році має бути краще. В Канаді, особливо коли ти приїжджаєш як іммігрант, тут немає такого, як steady, ready, go. І тобто перший рік буде складний, наступний рік може бути теж складний, але він буде трішки легше. І далі такий звичайний лінійний розвиток. І через 3-5 років ти можеш собі сказати: ну окей, якщо так буде далі, що буде далі? І відчуття таке, що в принципі нічого не поміняється. Звичайна робота, якісь додаткові там невеличкі бонуси, і фактично життя склалося, але воно не склалося так, можливо, як ви собі його уявляли. То я можу сказати, що за 3-4 роки лінійного розвитку в принципі немає. Тобто за певний час це все акумулюється, і ваш досвід, мова, знання, якісь певні атрибути, вони потім складаються в єдине ціле, і ви отримуєте просто великий скачок. Восьмий аспект, який би я хотів знати ще там де 5 років назад, це те, що треба проявляти гнучкість у виборі кар'єрного шляху. А ми приїжджаємо всі з різним досвідом, ми приїжджаємо з різними знаннями. І саме тоді, коли людина обирає професію ще в Україні, зазвичай вона хотіла би залишатися з цією професією вже тут, в Канаді. Але це може бути довго, дорого, нереально, складно. І, можливо, ви тоді можете розглянути для себе зовсім іншу професію, зовсім ту професію, яку ви просто мріяли раніше. Тобто ви можете перенавчитися, ви можете отримати якісь гранти, ви можете зрозуміти, що ця професія вам цікава, щоб піти там поволонтерити. То ви можете отримати те, що ви би хотіли, і перейти просто на наступний рівень, тому що фактично ви починаєте з чистого листа. І останній пункт, який мені здається тут важливим, це розумійте, що в ідеалі одна людина в родині має завжди навчатися. Тобто ви можете це міксувати, спочатку один іде на роботу, а другий навчається, або потім ви міняєте, але в ідеалі за 5 років, 10 років треба вивчити або отримати знання в Канаді і навчання в Канаді, і за цим навчанням вже потім отримати перспективну роботу. Отже, це мої 9 пунктів, які би я хотів знати ще 5 років назад, а може й 10 років назад. Ви не обов'язково маєте зі мною погоджуватися, у вас є свої пункти. І якщо ви хочете чогось додати, будь ласка, напишіть це в коментарях або просто задайте питання. Еміграція – це тривалий процес адаптації, який потребує гнучкості, стратегічного мислення та відкритості до змін. Головне не зупинятися, використовувати всі зв'язки, вчити мову та використовувати всі можливості для розвитку. Через 5 років ви побачите, що ваші зусилля не були марними і зможете пожинати плоди своєї праці. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас є свої пункти, які би ви хотіли знати ще коли приїжджали сюди в Канаду, але з досвідом вони у вас відкрилися, будь ласка, поділіться ними в коментарях. Ваша думка дуже важлива, якщо вона може допомогти іншим людям адаптуватися краще в Канаді, буде класно. Або якщо у вас є знайомі, які застряли в одному з цих пунктів, будь ласка, поділіться цим відео з ними, може це їм теж допоможе. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк. Якщо ви підписані, побачимось в наступному відео. До побачення!
R, S, D, R,